OpenAI запускає персоналізовану навчальну версію ChatGPT. ChatGPT як особистий наставник: революція в навчанні чи черговий ажіотаж? Штучний інтелект стрімко проникає в усі сфери нашого життя, і освіта не є винятком. OpenAI, розробник ChatGPT, представив нову функцію – режим навчання, який перетворює популярного чат-бота з інструменту для відповідей на запитання в особистого наставника. Ідея, звичайно, спокуслива: уявити, що кожен учень має доступ до терплячого та обізнаного вчителя, готового пояснити складні концепції та допомогти вирішити проблеми. Але наскільки ця перспектива реалістична, і що чекає нас у майбутньому освіти з появою таких інструментів? Що таке режим навчання ChatGPT? На відміну від традиційного використання ChatGPT, де бот надає прямі відповіді, режим навчання має зовсім інший підхід. Замість миттєвого вирішення проблеми чи надання готової відповіді, ChatGPT у цьому режимі задає запитання, направляє користувача на самостійний пошук знань і допомагає структурувати процес навчання. Як пояснили в OpenAI, цей режим заснований на нових системних інструкціях, розроблених з урахуванням досвіду педагогів і науковців. Ключовим елементом стає принцип сократівського діалогу, коли вчитель ставить запитання, спонукаючи учня до роздумів і самостійного пошуку відповідей. Додавання шаблонів відповідей і вбудованих перевірок знань дозволяє оцінити рівень розуміння користувача та адаптувати процес навчання. Особистий досвід, перші враження від вчительського ChatGPT. Як людина, яка активно використовує штучний інтелект у своїй роботі та особистому розвитку, я вирішив спробувати навчальний режим ChatGPT. Перше, що впало в очі, це зовсім інший стиль спілкування. Замість сухого перерахування фактів бот став задавати питання, уточнювати рівень моїх знань, пропонувати різні підходи до вирішення проблеми. Наприклад, я попросив ChatGPT пояснити концепцію квантової заплутаності. Замість того, щоб дати мені стандартне визначення, бот спочатку запитав мене про моє розуміння класичної фізики, а потім попросив мене подумати про аналогії з повсякденного життя, щоб краще зрозуміти суть явища. Потім, після кількох запитань і уточнень, ChatGPT запропонував мені сформулювати власне визначення квантової заплутаності, а потім порівняти його із загально прийнятим. Цей підхід виявився набагато ефективнішим, ніж просте запам'ятовування інформації. Я не тільки краще зрозумів цю концепцію, але й зберіг її надовго завдяки своїй активній участі в навчальному процесі. Це підтверджує думку про те, що навчання через взаємодію та самостійний пошук знань набагато ефективніше, ніж пасивне сприйняття інформації. Революція в освіті чи черговий ажіотаж? Незважаючи на багатообіцяючі результати, важливо критично дивитися на потенціал режиму навчання ChatGPT.
Є кілька факторів, які можуть вплинути на його ефективність і широке використання. Непослідовна поведінка та помилки, як зізналися самі розробники, функція побудована тільки на нових системних інструкціях, а не на основній моделі ChatGPT. Це може призвести до непередбачуваної поведінки та помилок у розмовах. Залежність від якості інструкції, ефективність тренувального режиму безпосередньо залежить від якості системних інструкцій. Якщо інструкції недостатньо конкретні або не відповідають потребам окремого користувача, процес навчання може бути неефективним. Ризик надмірної залежності від ШАІ. Важливо пам'ятати, що ChatGPT – це інструмент, а не заміна вчителя. Надмірна залежність від ШАІ може призвести до зниження незалежності та критичного мислення. Етичні питання. Використання штучного інтелекту в освіті породжує ряд етичних питань, пов'язаних із конфіденційністю даних, упередженістю алгоритмів і можливістю використання ШАІ для плагіату. Перспективи розвитку режиму навчання ChatGPT. Незважаючи на поточні обмеження, потенціал режиму навчання ChatGPT величезний. У майбутньому ви можете очікувати більш просунута візуалізація, використовує графіки, діаграми та інші візуальні елементи для кращого розуміння складних концепцій. Постановка цілей і відстеження прогресу, можливість встановлювати конкретні навчальні цілі та відстежувати свій прогрес. Персоналізація на основі навичок і балів, адаптація процесу навчання до індивідуальних потреб і рівня знань кожного користувача. Інтеграція з іншими освітніми платформами, можливість використання ChatGPT як доповнення до традиційних освітніх програм. Розробка спеціалізованих версій для різних галузей знань, створення версій ChatGPT, адаптованих для вивчення окремих предметів, таких як математика, фізика, хімія тощо. Поради щодо ефективного використання режиму навчання ChatGPT. Чітко сформулюйте свої цілі, перед початком навчання визначтеся, що саме ви хочете вивчити або освоїти. Будьте готові до активної участі, режим навчання вимагає не тільки задавати питання, але й самостійно думати та шукати відповіді. Не бійтеся задавати уточнюючі запитання, якщо ви чогось не розумієте, не соромтеся попросити ChatGPT пояснити це іншими словами. Використовуйте режим навчання як доповнення до традиційних методів навчання, не замінюйте повністю традиційні підручники та заняття, але використовуйте ChatGPT, щоб поглибити свої знання та вирішити складні проблеми. Перевірте інформацію, пам'ятайте, що ChatGPT – це інструмент, а не джерело абсолютної істини. Завжди перевіряйте інформацію, отриману від ШАІ, з іншими джерелами. Висновок. Режим навчання ChatGPT – це цікава та багатообіцяюча розробка, яка може революціонізувати освіту.
Він пропонує новий підхід до навчання, заснований на активній участі користувачів і самостійній роботі. Однак важливо пам'ятати про обмеження та використовувати ChatGPT як доповнення до традиційних методів навчання. Майбутнє освіти, ймовірно, буде гармонійним поєднанням людського інтелекту та штучного інтелекту, де штучний інтелект виконуватиме роль помічника та наставника, допомагаючи людям вчитися та розвиватися. Зрештою, успіх впровадження режиму навчання ChatGPT залежатиме від якості інструкцій, бажання користувачів брати активну участь і здатності розробників пристосувати інструмент до індивідуальних потреб кожного учня. Використання цього інструменту може стати важливим кроком до створення більш ефективної та персоналізованої системи освіти.